Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, у цьому відео розповім другій частині зодіаку Терезам, Скорпіону, Стрільцям, Козерогам, Водоліям та Рибам про можливості зростання та розширення, які принесе Юпітер у знаку Близнюків. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, ставте нравлики, вподобайки, якщо відео вам сподобалося, якщо цікавитеся подіями, що відбуваються на зоряному небі і хочете знати майбутнє, це допоможе розвиватися каналу і більше людей зможуть подивитися і дізнатися про важливі космічні новини. А зі свого боку, я дякую всім, хто пише коментарі, теплі слова, висловлює свою думку, дає зворотний зв'язок. Це надихає для створення нових відео і якомога більше передати якісної інформації вам, дорогі слухачі. Для знаку Терези і для тих, у кого Юпітер проходитиме дев'ятим сектором гороскопа, Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері вищої освіти, подорожей, розширення кругозору та духовних досліджень, всього, що пов'язане із закордоном. У вас одне з найбільш сприятливих положень. Юпітер протягом року буде робити гармонійний аспект до вашого Сонця, і він є управителем дев'ятого сектору гороскопа. Тому це подвійна удача, можливості і шанси розширення. І це час для зміцнення своєї репутації, здобуття популярності, авторитету, щоб стати впливовою людиною на велику кількість людей. У цей період ви можете знайти вчителя, наставника, або самі станете вчителем або наставником і зможете вести за собою людей, надихаючи своїми перспективними ідеями, та отримаєте визнання та авторитет. Це дуже хороший період, щоб структурувати ваші знання в систему, визначити стратегічні цілі, далекі цілі, а потім покроково до них рухатися. Період прекрасний для здобуття вищої освіти, другої вищої освіти, курсів перекваліфікації або підвищення кваліфікації, а також, можливо, ви навчатиметеся в іноземному вищому учбовому закладі. Іноземні мови також йдуть по цьому сектору, тому вивчення, удосконалення іноземної мови буде дуже доречним. Дев'ятий сектор гороскопу – це сфера всього далекого, іноземного, тому для когось це може програтися як подорож, яка розширить вашу картину світу, і ви по-іншому зможете побачити своє життя та свою роль у цьому світі. Може програтися як оформлення документів, пов'язаних з переїздом в іншу країну, або видом на постійне місце проживання, або з юридичними процесами. Також успіх, розширення, фінансове благополуччя може бути у тих, хто працює у сфері юриспруденції, адвокатури. Це може значно покращити ваше становище у суспільстві та на роботі.
Хтось може звільнитися з державної організації та почне вести свою власну практику, відкрити свою юридичну агенцію, а хтось благополучно вирішить юридичні питання. Також можливе знайомство з іноземцями або з людиною іншої культури. Це може стати початком тривалих відносин або відображатися у сфері вашої роботи, професійної діяльності, як розширення вашої зайнятості. Хтось вийде на міжнародний рівень у бізнес-відносинах з іноземцями, закордонними організаціями, розширить межі свого впливу, свою справу, створить спільний міжнародний проєкт чи братиме участь у такому. У когось можуть з'явитися іноземні інвестори чи клієнти. Духовне зростання та розвиток у цей період дуже сприятливо позначиться на всіх сферах вашого життя. Це може бути духовна школа як варіант, добре працювати зі своїм вищим я, зі своєю картиною світу в цей час, зі своїми уявленнями та з тим, у що ви вірите. А також це чудовий шанс опрацювати негативні переконання і тим самим звільнити місце для розширення свідомості та побачити далекі перспективи. Юпітер надасть вам безліч можливостей пізнання світу і збагнути мудрість різноманітних знань. Це чудовий час, щоб записатися на курси, почати нове хобі або запланувати подорож, якщо ви відкриті до нових можливостей та подій. Грандіозні можливості для розширення та фінансовий успіх ви можете отримати, якщо будете писати статті, публікації, книги, працюватимете у рекламному бізнесі, давати рекламу своїх продуктів чи послуг. Цей час дасть вам відчуття, що перед вами відкрито набагато більше доріг і шляхів, ніж ви думали. Тобто це період, який дасть можливість відчути свободу вибору і можливість йти своїм шляхом і розвиватися. Отже, сфера дев'ятого сектору гороскопа – це сприятливе становище, що відкриває перед вами грандіозні можливості зростання, розвитку, щоб сміливо йти вперед. Для знаку Скорпіон і для тих, у кого Юпітер проходитиме восьмим сектором гороскопа. Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері фінансів, яка пов'язана із спільним володінням, спільними ресурсами, майном чи фінансами з партнерами по шлюбу чи бізнесу. Тут скорпіонам не звикати, вам дуже добре знайома ця сфера. Юпітер у вашому восьмому домі трансформації та загальних ресурсів може принести великі зміни у ваші фінанси. З одного боку, ви можете бути у захваті від нових починань і можливостей, а з іншого можете розгубитися від кількості нових завдань. Попрацюйте у сфері вашої фінансової грамотності, щоб приймати найкращі рішення.
Цей транзит Юпітера може подарувати вам достаток, і це сектор чужих грошей, енергії чужих ресурсів. Тому ситуації цього періоду можуть стосуватися матеріальних і фінансових справ, спільного володіння, банківської сфери, сфери спадщини. Також можуть бути пов'язані з інвестиціями, вкладеннями, з кредитами та боргами. У цей період Юпітер може допомогти успішно вирішити питання, пов'язані з боргами та кредитами, депозитами, вкладеннями, збільшивши ваш грошовий потік, або щоб оформити кредит, іпотеку, позику, або кредитну депозитну карту у якомусь банку. Але будьте уважні з кредитами, потрібен контроль. Юпітер все розширює, ви можете захопитися кредитами і не помітите, як обростете ними. А також у цей період дуже важливо розібратися з причинами, якщо є проблеми з ресурсами чужих людей, оскільки може виникнути чи загостритися кризова ситуація. Тому фінансова грамотність дуже потрібна. Протягом року вам дуже добре займатися всім, що пов'язано з інвестиціями та вкладеннями, створенням активів та капіталу, резервів. Це може вам принести реальні дивіденди, розширення та зростання грошового потоку. Тобто це час, коли ви вкладаєте свої ресурси в те, що в майбутньому принесе додатковий дохід. Рік може стати періодом великої купівлі чи продажу майна, яке ви давно планували купити чи продати. Тоді ви почнете розподіляти свій бюджет по-іншому, щоб відокремитися від загальних коштів і мати власні особисті запаси, тобто свій власний капітал. У цей час можуть відбуватися зміни у заробітках вашого партнера з особистого життя. Також у цей період можуть статися зміни в роботі у тих, чия діяльність пов'язана з управлінням чужими ресурсами та використанням чужих ресурсів і капіталу. Восьмий сектор гороскопу також вказує на доходи від держави, тому це може стати періодом, коли ви отримаєте будь-які соціальні платежі, пільги чи компенсації. Можливі зміни у вашій роботі, особливо якщо вона пов'язана з управлінням чужими ресурсами. В цілому, цей час дає вам чудову можливість позбутися боргів і відчути фінансову свободу та незалежність, отримати прибуток від інвестицій. Юпітер допоможе навести лад у найближчому оточенні та трансформувати відносини, позначивши особисті межі. Формуйте довкола себе надійну команду. Не виключені успішні біржові операції. Також для вас настає період, коли можуть з'явитися пристрасть і почуття до якоїсь людини. Це час, коли в особистому житті на вас можуть чекати дуже цікаві та яскраві події. Отже, цього року вам сприятливо вкладати свої ресурси для того, щоб у майбутньому це почало приносити вам пасивний дохід або навчатися управлінню фінансами.
Для знаку Стрілець і для тих, у кого Юпітер проходитиме сьомий сектор гороскопу, Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сьомому секторі вашого гороскопу, у сфері партнерів по шлюбу або бізнесу, взаємних зобов'язань і контрактів. Настає час для нових професійних та романтичних можливостей, покращення існуючих партнерських відносин чи унікальних варіантів кар'єрного просування. Подумайте над тим, що для вас є ідеальним партнерством у різних сферах життя, оскільки планета сюрпризів Юпітер подарує вам цього року вибір. У вашому житті можуть з'явитися люди, за якими ви будете готові йти. Це може бути духовний вчитель, наставник, і завдяки взаємодії з ними у вас відбуватиметься зростання і розвиток, розширення свідомості та світогляда, що дасть соціальні шанси та можливості. Якщо ваша сфера діяльності передбачає консультування, консалтинг, надання послуг, то це вдалий період для розширення бази клієнтів і людей, з якими ви зможете довго взаємодіяти. А якщо ви тільки починаєте надавати послуги або тільки думаєте, це гарний час для того, щоб розпочинати свою діяльність у ролі консультанта чи людини, яка надає послуги. Час для розвитку своєї власної справи, для розширення такого роду діяльності. А також це час для романів та творчих спілок, для створення сім'ї або знайомства з людиною, яка надовго увійде у ваше життя. А Юпітер ще може розширити претендентів на вашу руку та серце, і доведеться робити вибір, з ким будувати далі стосунки. У цей період у колі вашого спілкування можуть з'являтися гідні, яскраві, авторитетні люди, з якими може виникнути ділове співробітництво. Також цей період може розширювати можливості в житті вашого партнера з особистого життя. Це час, коли ваш партнер може досягти значних успіхів і прогресу у своїй діяльності. Юпітер під час проходження близнюками перебуватиме у напруженому аспекті до вашого знаку в опозиції. Це може виявитися періодом, коли буде протистояння між вами і оточуючими людьми. Спробуйте не протистояти, а прислухатися до їхньої думки. Тут можна знайти користь, яку ви раніше не помічали. Отже, уникайте публічних скандалів, намагайтеся зрозуміти позицію опонентів, будьте дипломатичні, зважуйте всі за та проти, шукайте золоту середину у стосунках, не впадайте в крайнощі, і це сприятиме розширенню можливостей, які пов'язані з людьми, що вас оточують.
Для знака Козеріг і для тих, у кого Юпітер проходитиме шостим сектором гороскопу, Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері, яка пов'язана з вашим здоров'ям та роботою. Здоров'я на протязі цього року може значно поліпшитися. Коли Юпітер проходить по шостому сектору гороскопу, є думка, що це дозволяє зцілитися від будь-якої навіть складної хвороби. Але потрібно знайти відомого, авторитетного, шановного лікаря, світило у своїй галузі. Дуже важливо підтримувати в цей час режим харчування, розпорядок дня, розподіляти навантаження, тому що в цей період ви можете виділятися широтою розмаху свого ставлення до роботи. Вам захочеться відчувати глобальність результатів своєї діяльності. Козероги і так працьовиті, і з іншого боку, Юпітер, перебуваючи у шостому секторі гороскопа, може збільшити кількість роботи в рази, особливо якщо ви працюєте в наймі. Тому не знецінюйте себе, вчасно розмовляйте з керівництвом. Збільшення кількості роботи має відповідно підняти рівень прибутку. У цей період у вас з'явиться шанс швидко досягти керівних постів, оскільки, генеруючи свої ідеї, прагнучи масштабувати проекти, які будуть працювати на благо підприємства чи суспільства, ви надихатимете інших, тим самим підвищуючи свій авторитет та повагу з боку вищого керівництва. Юпітер може розширити інтереси у секторі здоров'я, тому хтось може захопитися новою методикою харчування, зайнятися оздоровленням, профілактикою організму, вести здоровий спосіб життя, позбутися шкідливих звичок, що також покращить здоров'я. Якщо ви керівник, збільшення кількості роботи може наштовхнути на думку взяти собі помічників. Так, ви можете відчувати, що на вас лягає дуже багато справ, на які не вистачає часу. Але не турбуйтеся, планета чудес та можливостей Юпітер допоможе адаптуватися та розкриє ваші навички вирішення завдань з користю для вас. І, звичайно ж, Юпітер може сприяти підвищенню вашого авторитету на роботі або розширенню штату співробітників. Так як Юпітер все розширює і дає можливість для вибору, хтось у цей період може змінити роботу, можуть змінитися умови вашої праці в сприятливий бік. Якщо у вас власний бізнес і ви працюєте самі на себе, в цей період у вас з'явиться можливість розширювати свою справу і наймати нових співробітників. Шостий сектор гороскопу також символізує наші щоденні обов'язки, які ми виконуємо регулярно, і цей період може принести більше повсякденних та рутинних справ. Але це не буде вам в тягар. Також у цей період, можливо, комусь потрібно буде подбати про своїх рідних та близьких, когось зі своїх родичів або допомагати своєму другові. Прийміть. Це дуже важливо – не відмовляти у допомозі чи турботі. Проявляйте максимум уваги.
Це буде плюс в карму. Для знаку Водолій і для тих, у кого Юпітер проходитиме п'ятим сектором гороскопа. Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері самореалізації, особистих проєктів, творчості, задоволень, романтики, радості, почуттів, дітей, прояву талантів, кохання, пригод, захоплень, азарту. У вас з'являться шанси та можливості розширення у просуванні власного проєкту, розкриття талантів, самореалізації. І це можливість звернути на себе увагу, заявити про себе та стати популярною людиною. У вас є можливість зосередитися на своїх цілях та завданнях, творчих проєктах. Ідей буде вдосталь, що принесе удачу та визнання. Ви немов магніт можете цього року привертати до себе увагу, проявляючи щедрість. Сміливо презентуйте свої проекти. Творчість – це не лише мистецтво, це будь-яка діяльність, яка є наслідком наших бажань, прагнень, внутрішніх відчуттів. Це може знайти свій відбиток у творчості як у мистецтві чи вашій професійній діяльності, тобто творчий підхід у роботі, у створенні своєї справи. Або це може знайти своє відображення в якомусь творчому проєкті, в якому ви візьмете участь, а також створення власного проєкту, вашого дітища. Можливо, у вас з'явиться нове хобі, захоплення. Тобто у вашому житті з'явиться нове джерело для радості і дійсно приноситиме вам задоволення від життя довго. У цей період у вас може збільшитися кількість святкових, радісних подій, тому не ігноруйте запрошення, відвідуйте святкові концерти, театр, влаштовуйте свята для дітей та з дітьми. Також цей рік може розширити все, що пов'язано з дітьми. Це може бути вагітність, у вас може народитися дитина, якою надалі ви пишатиметеся. Або ваше дітище, новий проект теж буде привід для гордості. Цей період може принести важливі та позитивні події у ваших дітей, а також це час, коли ви зможете пишатися успіхами ваших дітей у навчанні, перемозі в змаганнях, конкурсах. У вас можуть з'явитися романтичні стосунки з тими, з ким є серцевий зв'язок. Для тих, хто перебуває в пошуку стосунків, це дуже сприятливий час, коли сама доля може привести у ваше життя того, хто піде з вами далі пліч-опліч. Поле можливостей може значно розширитися, кількість шанувальників і шанувальниць може значно збільшитися.
Вами можуть зацікавитися дуже гідні люди. Фліртуйте, влаштовуйте романтику у відносинах, але так, щоб надалі ви змогли вибрати, з ким створювати та будувати серйозні стосунки. Цього року у вас може з'явитися нове захоплення, хобі, яке буде дуже цікавим і приноситиме вам радість, натхнення та нові ідеї для творчості, а надалі може перейти до якогось творчого процесу, який зможете монетизувати. У цей період вам дуже важливо отримувати результат, бути почутими, визнання ваших талантів. Тому виходьте із зони комфорту, і ваше життя може засяяти зовсім іншими фарбами. Будьте відкритими, щирими та цікавими. Насолоджуйтесь дарами світу, а Юпітер допоможе у нових починаннях та розширить і масштабує ваші проекти. Для знаку Риб і для тих, у кого Юпітер проходитиме четвертим сектором гороскопу. Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері нерухомості, дому, сім'ї. У вас з'являться можливості покращити свої житлові умови, можуть вирішуватися питання житла, землі, дому, дачі. Четвертий сектор гороскопу для Юпітера – місце його екзальтації. І це може говорити про придбання більш престижного житла або про придбання будь-якої нерухомості. Це також може бути переїзд у більш комфортне або престижне житло, район, або переїзд чи придбання нерухомості за кордоном. Це, звичайно, у кожного індивідуально. Також ваша сім'я може розширитися. Оскільки Юпітер перебуватиме у напруженому аспекті до вашого знаку, то це може говорити про вимушену ситуацію, якісь зовнішні обставини, коли ви самі не є ініціатором цього процесу, але розумієте, що це потрібно. Це також час, коли можуть змінюватися обставини всередині вашої родини. Це може бути часом вступу в шлюб, часом народження дитини, або ваша доросла дитина одружиться, що відповідно розширить межі вашої сім'ї. І в ній з'являться нові люди. У вас можуть налагодитися стосунки в сім'ї, особливо з мамою. Приділіть цьому особливу увагу. Також це може стати періодом, коли знадобиться більше турботи та уваги вашим батькам. І щодо інших родичів також треба попрацювати, збирати рідних, влаштовувати сімейні свята, підтримувати традиції роду. У цей період добре проводити роботу з родом, генеалогічним деревом. Це допоможе відчути опору під ногами, особливо якщо ви будете збирати своїх кровних родичів, це дуже покращить сімейні зв'язки.
Це також час, коли від вас може знадобитися більше відповідальності по відношенню до сімейних справ або серйозного підходу у вирішенні питань, пов'язаних з нерухомістю, місцем проживання. Хтось може продавати нерухомість, хтось купувати, хтось робити ремонт, займатися будівництвом або займатися процесом переоформлення документів, пов'язаних із нерухомістю, з правом володіння власністю або з платежами з нерухомості. Згадайте, які події у вас відбувалися з червня дві тисячі дванадцятого року. Юпітер тоді був у четвертому секторі. Як ви ставилися до цих питань? Зараз, можливо, вам доведеться взяти на себе більше відповідальності, тому що у вашому знаку знаходиться Сатурн, та Юпітер буде робити напружений аспект до вашого знаку. Але оскільки Юпітер – це планета, яка несе благополуччя та можливості розширення, то швидше у вас будуть сприятливі зміни, але вони можуть супроводжуватися тим, що може виникнути потреба брати на себе відповідальність та приймати важливі рішення. В цілому, дуже сприятливий період для того, щоб переїжджати, купувати нерухомість, робити ремонт, впорядковувати своє житло, розширювати склад сім'ї, хоча в особистому житті можуть бути рухливі моменти, які викликатимуть занепокоєння. Але в цілому ви почуватиметеся як риба у воді до кінця цього транзиту. Тож більше спілкуйтеся зі своїми рідними, відновлюйте традиції роду та приділяйте більше уваги своїм батькам.